Переговори в Абу-Дабі намічаються. І таке відчуття, знаєте, дня сурка, коли переговори, якісь зустрічі десь відбуваються на різних майданчиках, а паралельно просто Росія нищить Україну. І от під, під акомпанемент розмов про те, що так мирні ж розмови тривають, відбуваються масштабні воєнні злочини проти України і проти українського народу. На вашу думку, що для нас ось ці зустрічі в Абу-Дабі, які мають бути четвертого і п'ятого лютого?
Ну, на фоні ситуації у Сполучених Штатах Америки треба чітко розуміти, а Штати виключені з цього процесу. Їх нема там. Вони в даному випадку використовуються Москвою для того, щоб на цих зустрічах була Україна. Я наполягаю на тому, що нині треба воєнно-політичному керівництву України відновити як найтісніший діалог з Європою і з Європою працювати. Американці тухнуть. Ні Віткофф, ні Джаред в такій ситуації не зможуть вести раціональну розмову. Е, уявіть на фоні нинішньої ситуації, що відбувається в спілкуванні з Трампом. Знаєте, мені довелося пережити в Україні там чимало криз, і я знаю і бачив, як веде себе воєнно-політичне керівництво держави. дев'яносто відсотків людей цих, а, такого кольору, як біла стіна, із повною імпотентністю до будь-яких дій. Вони звикають до комфорту, і тому дискомфорт, який їх іноді вводить ситуація, для них є шоком. Ситуація нині для американського естеблішменту, для команди Трампа – це шок. Причому це колосальний шок. І в нинішній ситуації їх може вирвати з такого стану тільки якийсь прорив. А вони не здатні на прорив, вони паралізовані зараз. Тому очевидно, що Україна негайно має відновити співпрацю з європейцями. Насправді зараз від України залежить дуже багато. Відновити структурний діалог, структурний діалог і почати працювати. І не випадково, пам'ятаєте, я вже третій раз кажу, оця, оце виступ оцей в Давосі президента Зеленського – це помилка, це не трагедія, це помилка. І в нинішній ситуації добре, що відбулося декілька розмов з європейцями, там, з Макроном, з Мерцем і так далі. Європа і Україна має відновити діалог і постати як цілісний інституційний переговірник от, в цьому процесі. А Америка не, тереш, не через те, що Трамп не хоче, Рубіо не хоче, вона не здатна зараз нічого робити, це вже видно. Зверніть увагу, на фоні оцих підфалювань і розповідей про те, що ось-ось-ось все буде, А насправді то далеко було від того, щоб сказати, що все буде. А тут ще Епштайн, Міннесота, ситуація з Іраном, розкручування Куби, недовершена ситуація по Венесуелі. Ну, на фоні цього а, тези Трампа про а, Китай чи Індія купує венесуельську нафту. Ну, таке, таке враження, ніби чоловік з місяця прилетів, чесно кажучи. Яку нафту а, а, венесуельську? Вони російську купували, а, рідку нафту, якою потім розбавляли венесуельську. Як він збирається продавати венесуельську нафту Індії чи Китаю, кому він там розповідає? Ну, невже, невже нема кому розпові-, розповісти, бо з нього сміятися скоро будуть ті, хто це слухає.
А щодо того, що Росія нібито, нібито підтримала ідею Трампа про енергетичне перемир'я, але підтримала в тій частині, що і президент Зеленський підтвердив, ударів по українській енергетичній мережі от впродовж останніх днів не було. Але Росія перенесла удари на іншу цивільну інфраструктуру, в тому числі транспортну. Вбили шістнадцять, я так бачив, шістнадцять шахтарів, яких везли на зміну. І більше того, ми ж з вами розуміємо, що цей удар – це також, щоб позбавити українську енергетику а, того вугілля, яке ще працює на а, тих потужностях, які ще а, можуть генерувати електроенергію. Так? І ось ці удари під час енергетичного перемир'я а, і в контексті наступних переговорів в Абу-Дабі, так? А, я, як на все це реагують наші партнери, в тому числі, можливо, якось мав би відреагувати і Білий дім, як ви думаєте?
А, перше, я декілька разів в розмові з вами, пане Дмитре, казав, що основним інструментом діяльності Москви завжди було породження невизначеності. Бо от ви зараз абсолютно вірно сказали, шахтарі і шахта – це енергетичний об'єкт чи енергетичний?
Звісно.
Але ж, але ж у розмовах вони вам розкажуть про те, що це не енергетичний об'єкт, тому що про це ніде не написано, ні це ніхто не домовлявся. Ось суть насправді рашистської дипломатії. Породити невизначеність, а потім її трактувати на свій лад, так як вони хочуть. І тому а, оці от рішення Трампа про те, що зро-, давайте будемо так робити, як, коли, хто дасть команду, з якого часу, хто моніторить, хто контролює. Ні, оце називається трампійська дипломатія. І тому рашистська дипломатія ложить на лопатки цю трампійську дипломатію в один момент, якщо в цьому немає хоч якоїсь організованої присутності європейців, України, яка через це пройшла.
Тому задача тут очевидна. Якщо такі речі проговорюються, їх приймати у вигляді, в якому було це нав'язано Україні, в жодному разі не можна. Тому що достатньо сказати, хто контролює, хто моніторить, яка відповідальність, і поставити крапки на цих брехнях. Бо це просто брехні з боку рашистської системи. І, власне, оцей випадок із шахтарями, ця трагедія, це дорога плата за усвідомлення того, скільки про це говорилося. Що довіряти москалю не можна, він бреше. При цьому він використовує американського бичка, яка, якого за ноздрі смикає, для того, щоб він зговірливий був в рамках того анкоридського духу, про який так багато розмов.
Ну і зрозуміло, що це був абсолютно, абсолютно свідомий удар, тому що оператор російського дрону чітко бачив перед собою об'єкт, який він атакував.
Тому тут все як,
А це цивільний об'єкт, це автобус, в якому були люди, шахтарі, які забезпечували цикл роботи української енергетики, такої, а вже, вже зруйнованої російськими ударами. Ви тут згадали про Європу в цьому контексті. А що ви думаєте, на всіх цих майданчиках і в Абу-Дабі також все ж таки можлива присутність європейських партнерів?
а, на моє переконання, нині українська сторона аж до того, що ніякої зустрічі не буде, поки не буде на цих переговорах європейців. Чому? Дивіться, а, гарантії безпеки Трамп підписувати не хоче. Ніяких а, ресурсів щодо відновлення, відшкодування підписувати не хоче. Розказує про те, що гарантії безпеки за Європою. Як Європа може цим розглядати, приймати, затверджувати, коли вона не в переговорному процесі? Все, що відбулося з цим так званим давоським швидким маневром для зустрічі в Абу-Дабі, це є інструмент виштовхування Європи з цього процесу. Тому Європу треба повернути. Це надважливо для України. Україна – це частина Європи. Проробляти всі ці речі необхідно з європейцями. Уже видно, що Трамп все вже, як пише Ендрю Ніл, він пройшов свій пік. Він буде валитися. Бо вірно кажуть ті, хто для того, щоб далі спробувати побороти цю ситуацію, треба діяти по-іншому. А він ломиться в відверті двері. А, якщо, як мінімум, якщо не бреше, то перебільшує, що теж є брехнею. А що його буде далі валити в цій ситуації? Тому очевидно, що тут україно-європейська взаємодія – це найцінніше, що є, і не треба піддаватися цим а, трампівським пропозиціям солодким. Ціна їм така ж сама, як і з боку Москви.
А Європа готова до участі в процесі? Не в імітаційному, а в справжній участі, яка також має супроводжуватись посиленням підтримки України, я вважаю.
Пане Дмитре, в Європі вибору немає. Європа або з Україною, а Україна з Європою, тоді вони здатні якось себе захистити. Або кожен окремо. Я не кажу навіть двадцять сім кожен окремо, я кажу Європа окремо і Україна, тоді вони не здатні протистояти. Ось простий вибір. І е, наступає час, коли з українського боку так е, коректно, інтелігентно і має звучати на дипломатичних раутах. Ви хочете захиститися? Ми хочемо захиститися. Давайте захищатися разом і перемогти ворога. А що стосується Трампа, то ще в умовах Давосу Європа вся повинна була сказати ні, ні Гренландії, включаючи і Україну, і всього іншого, ні Канаді. Більше того, вийти на спільну заяву. Ні, почали вісім, двадцять сім ділитися. Кожен почав заглядати в свої інтереси і так далі. А так захиститися дуже важко і дуже складно. А от разом, і тут Карні правий, та й Зеленський правий, просто не так необхідно було це говорити.
Там колись український Майдан говорив про те, що разом нас багато. Пане Романе, ми з вами періодично торкаємося ядерної компоненти, ядерної складової. А, і тут от видання Financial Times нагадало, що термін дії договору про обмеження ядерної зброї між Сполученими Штатами Америки і Росією закінчується п'ятого лютого цього року. І видання е, говорить про те, що це стане першим випадком за понад півстоліття, коли ядерні програми двох країн не будуть обмежені кількісно. Що це означає з точки зору ядерної ескалації на планеті?
Це, це дуже серйозне питання, а, однак воно має декілька способів рішення. Перше, це коли сторони заявляють про продовження, от, і йдуть шляхом так званого нового старту, коли договір продовжується. Ще краще, коли укладається нова угода. Поясню, чому ще краще. Бо коли говорять там півтори тисячі на півтори тисячі на бойовому взводі, а всі інші складовані, то ніхто ж не знає, в якому технічному стані. Чому підписувалися обмеження стратегічних озброєнь один, там, два? Бо цілий ряд об'єктів ядерних, мається, мається на увазі зброї, вона технологічно виходила за рамки свого використання, експлуатації. І треба було або модифіковувати, або утилізовувати.
На даний час ніхто не скаже, в якому стані ядерний потенціал Росії. Можна бути впевнений в тому, що американці свій тримають в господарстві, а Європа, британці так само, французи так само. В інших мало, Китай нарощує, тому вони розуміють е, це вже цю ситуацію. А от Росія ні. Бо якщо подивитися на попередні утилізацію по договорах, які укладалися, то Росія перевиконувала норми. Чому перевиконувала? Тому що кількість зброї, бомб була настільки великою, що вона перевищувала укладені параметри, а модифіковувати їх вже було нікуди, її просто треба було знищувати. Тому її утилізували. Зараз точнісінько така ситуація, тому очевидно, що багато хто зацікавлений у укладанні нової угоди. Але це ще не все. Є ще такі речі, як так званий буревісник, Посейдон там, і всяка муть типу Орешника. А, а, однак це ще не все. А, є так звана високоточна зброя, яка набагато, на мою точку зору, небезпечніша, ніж навіть ядерна зброя. Ну що, ядерна зброя приводить до тотального руйнування. А тотальне руйнування – це, умовно кажучи, нині людина з штучним інтелектом, а завтра вона із дерев'яною палкою-копалкою починає з нуля а, свій генезис. Високоточна зброя, вона прибирає а, лідерство, вона фактично позбавляє а, держави, нації, своїх лідерів, своєї інтелігенції, своєї еліти. Це дуже небезпечна річ, тому що це можливість перетворювати цілі держави, нації, народи в рабів. І це треба розуміти. Але на цю тему взагалі ніхто нічого не говорить. Тому е- нинішня ситуація є колосальним випробовуванням, особливо для лідерів е- таких країн, як Сполучені Штати, Китай, Франція, Велика Британія. Зрозуміло, що і Російська Федерація, тому що наявна кількість зброї колосальна, а здатність її обслуговувати, вона з кожним днем падає. От вдумаємося зараз над питанням. У Рашистані немає коштів, щоб одягнути солдат своїх на полі бою зараз, забезпечити їх зброєю. Я ставлю питання, у них кошти на модифікацію ядерної зброї є?
Ну, очевидно, що мають проблеми, бо минулого разу, знаходячись в зовсім інших умовах економічних, вони ледь-ледь тягли ці програми за допомогою Сполучених Штатів Америки, я нагадаю. Тому нинішня ситуація, вона в тому числі небезпечна для самої Росії, бо невідомо в якому стані.
Пане Романе, у нас хвилиночка в ефірі. Я тут почув, що російський пропагандон Соловйов а, пропонує зробити ядерний вибух в космосі, щоб зруйнувати всі супутники, супутники Ілона Маска. Ілон Маск його сильно роздратував тим, що для росіян почали відключати цю платформу. Так? Ось, ну я не знаю, це, це курйоз, але таким чином Кремль засилає сигнал, а, щоби повернути лояльність Ілона Маска і його компанії. У нас тридцять секунд.
Я думаю, що не про Маска мова. Для Кремля зараз найважливіше, щоб використовувати, використати тему обмеження стратегічних озброєнь для того, щоб змінити тему діалогу між Трампом і Путіним. І це дасть можливість якби подолати нинішню кризу і внутрішню американську, і загальну.
Дякую, шановні. Роман Безсмертний з нами був, надзвичайний повноважний посол України, політик. Пане Романе, дякую.